Світа тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, Мої добрі діти, панувала я колись на широкому світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волі. Ой, Богдане, Богданчику, якби була знала, в колись ці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, ні моті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Ні про старий висихає, мене покидає і могилі мої милі маскаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали, що схоронили? Старі батьки ех, як бито, як бито. Найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не журилась.